Ми тепер бажаємо одне одному нудної ночі. Я так скучила за нічною тишею та буденним шумом міста. Сьогодні вночі лунали тричі сирени, але, слава богам, ППО працює, і до нашого об'єкта ще нічого не долітало, хоча ненадовго, думаю. Сьогодні в мене можна це назвати вихідний. Хоча який там вихідний у воєнний час. Я вирішила розвідати обстановку у місті, проте спорягу так і не наважилася зняти. Ну, знаєте, часи такі <laughs> неспокійні, у ній якось безпечніше. Вулиці порожні, навіть жодної знайомої собаки не видно і не чути. В повітрі повисла якась така насторожлива тиша, окрім як фонових хлопків на фоні, але це вже як добрий день тепер. Знаєте, інколи пильність можна втратити через систематичне слухання роботи артилерії, тому будьте уважні. Раніше, переглядаючи зомбоапокаліпсиси та всі можливі кінці світу у фільмах, я проймалась цим аж до кісточок, боячись навіть уявити собі, як ми в такому світі будемо виживати. Проте зараз, стоячи посеред дороги порожнього міста і вдивляючись у горизонт, я відчуваю заспокоєння через те, що частина жителів, а то й більшість з них, уже виїхали у безпечні регіони. Тут залишились лише ті, хто може захищати місто, служби швидкого реагування по типу пожежних та медиків, та незначна частина містян, для яких їхній дім – це все, що в них залишилося. І судити їх за це я не вправі. Я не можу нікого судити за їхні слабкості та страхи. Тому що я сама є такою ж людиною, як і вони. І я також боюся. Мій страх специфічний. Просто я не дозволяю собі пускати його на волю. І єдине, що не пускає його, це ненависть. Такий собі цербер, який охороняє вхід до людяності, що захована за сімома замками. Адже як іще можна тримати холодними свої емоції, коли щодня слідкуєш за новинами та розумієш масштаби втрат серед цивільного населення? Я знаю, що всередині я не мертва, я це знаю. Але я більше плакала за здохлою рибкою, ніж за весь час війни. Ворог відібрав у нас не тільки дім, а й душу. Вирвав її з кінцями і назавжди. Я проходжу повз розвалену та обгорілу будівлю спального району. Це одна із перших жертв цивільної інфраструктури. Мені здається, що я досі бачу серед завалів тіла людей, яких ще не встигли витягнути, але підходити я не хочу, тому що не хочу мати рацію. Захисна реакція? Може бути. Я швидким кроком перейшла вулицю і попрямувала додому. Нагулялася, блядь.
Погода неймовірна, сонячна, але морозна. Я би тішилась такій погоді, якби могла це собі дозволити. Мій вихідний завершився стурбованою дрімотою. Мабуть, через те, що я себе заставляла перед службою виспатись наперед. Така собі ідея. Найгірша ідея з усіх. Перші дні війни, поки ти ще не акліматизувався і нерви не поставив на місце, сну не було й мови. Від сили я могла спати годину або дві за добу. Та й зараз хорошим сном не похвалюся. Це швидше занурення в темряву і таке ж винурювання з неї. Чесно, я не знаю, які сни бачу. Але я рада, що хоча б моя підсвідомість не перетравлює мені все те, що я бачу та відчуваю за день. І на цьому спасибі. Мій сон перервався різким дзвінком зі штабу. Терміновий виїзд на територію. Ну що ж, і так спалось не дуже. Сплю я одягнена, тому часу на збирання витратила менше. Мене забрав машиною мій побратим, по якому було видно, що також витягнули з ліжка. Він швидко закинув мені на коліна три цукерки без зайвих слів та зірвав машину з місця. Ясно, мені до чогось готуватись, чи я в останній момент про все дізнаюсь? Почувалась неспокійно, але коли ми приїхали на територію, нічого незвичайного не відбувалося. Здається, якісь нещодавні новини змусили перегрупувати склад відділення. Можливо, хтось зірвався, або наші отримали розвіддання щодо окупантів і підсилили охорону об'єкту, я не знаю. Здогадуватись і накручувати себе – це найгірше, що можна робити у цій ситуації. От що люблю у службі – це чіткі команди. Якщо ти спостерігаєш за територією, ти спостерігаєш за територією і більше тебе не їбе. Ти знаєш, що робити в екстрених ситуаціях. Ну, теоретично, звісно. Так, ти відпрацьовуєш ймовірні сценарії, але в цих сценаріях дуже часто може спрацювати людський фактор. І тут або пан, або пропав. Або ви з командою стаєте найріднішими людьми на планеті, або вам у найвідповідальніший момент гайки. Якось ще на третьому чи четвертому дні війни молодший сержант потякнув про відверте дезертирство. Бо його слова, якщо на нас підуть, то я першим здам зброю, інакше не назвеш. Проте війна – це лише про чорне і біле. Немає напівтонів, немає напівпозиції. Тому що ти стаєш тим недокрученим гвинтиком, який може зруйнувати цілий злагоджений механізм. Я недовго думала, доповіла командиру. Про цю схильність до зради нашого молодшого сержанта багато хто знав. Проте ніхто не насмілювався говорити відкрито. Однак, якщо мовчати, то під загрозою можуть опинитися наші життя. Це настільки проста математика, що інколи піддаюсь сумнівам, чи багато людей вмикають логіку, коли це справді необхідно. Вам цікаво, що з ним сталося? Та відпиздили.
На суд довго чекати, а гнів під час війни накопичений та вивалюється з тебе шматками. Нема гірших за орків, як власні манкурти, яким ти хотів довірити життя. Нагадую, немає напівтонів, є лише чорне і біле. Якщо не ти, то тебе. Така жорстока правда, з якою я поки що співісную на загальних умовах. Ну, допоки не закінчиться війна. Я вже збилася з ліку. Я живу постійно п'ятим днем. П'ятим, тому що цей день став переломним для моєї свідомості і, мабуть, тепер залишиться ним назавжди. На об'єкті перебувало 5 наших. Я відповідала за вхідні ворота. Територія обнесена стіною з колючим дротом, тож єдиний ймовірний вхід може бути лише через ворота. Я сиділа в буді з камерами і сонно втикала на маленькі екранчики. Як підстраховка, довкола території також намотує коло службова машина із двома нашими. Але швидше за все цих двох наших або вже прикатрупили, або я не розумію, як на моєму екрані вже 10 секунд п'ятірка орків намагається перегризти кусачками ланцюг на воротах. Я схопилася з місця. Камери передають інформацію із запізненням, тож я втратила ще кілька секунд. Важливих, блядь, секунд до того, аби не допустити захід на територію. В голову вдарила кров, і все перемішалося. Паніка із чіткістю мислення. Спрацював механічний ривок з кабіни та кидок у напівтемряву. Мене зустріло холодне повітря та лопатий сніг в кінці зими. Найромантичніша пора року, коли я вбила п'ятірку своїх перших москалів. Важко зараз осягнути те, що все відбувалось у якихось йобаних кілька секунд. Треба бути реально довбодятлами, аби красиво вишукуватись мені акурат під чергу автомата. Зброя уже була знята із запобіжника, і я просто зліва направо пройшлася чергою по їбанатам. Серце гепало в моїй голові, як молотком по столу. Я вивільнила всю обойму, не щувшись, що мої пальці досі затискають курок. Це відчуття важко зрозуміти тим, хто не відчував страх та захват водночас. Чи можливо це порівняти зі сексом? Чорт забирай, це крутіше за секс. Відчуття оргазму без оргазму, коли ти розумієш, що сама поклала п'ятьох уйобків. Але це відчуття поволі переросло у розуміння та аналіз ситуації. Мої прибігли на звук, а я лише махнула головою в сторону п'яти тіл, що розляглися біля наших воріт. Хтось там конав від болі, але мені вже було все одно. Я присіла на бордюр і вперше пожаліла, що не курю, бо все ж мені потрібно було зробити якусь дію, щось звичне, щось буденне, щоби повернуло мене назад у реальність.
Моє тіло почало трусити, напевне, від адреналіну та шоку. Я доторкнулась рукою до снігу, що припорошив асфальт, і залишила випалену теплом форму руки на білому фоні. Я дивилась, як наші звітують по телефону ДНСникам, які повинні забрати тіла. Попереду купа звітів та марудної пояснювальної роботи. Та ще й тих телепнів на машині треба знайти, хоч би виявилися живими чи що. Я довго не могла розслаблятися на землі. Потрібно було щось робити із пораненими орками, які конали від болю. Який же це приємний звук. Двох я поклала одразу, а от троє були смертельно поранені. На них не хотілося витрачати дорогоцінний час наших медиків. Та й гнів з кожним днем війни лише посилювався. Війна не залишає емпатії, вона випалює. Наші прив'язали найбільш живучішого із п'ятірки довбнів до дерева, щоб він спостерігав за довгою кончиною двох інших поранених. Ви не давіться жалістю, не співчувайте тому, хто ще кілька хвилин тому хотів випустити тобі кишки. Ми не жертви. Ми воїни, і ми захищаємо нашу землю. Я не знаю, що сталося із тим, якого прив'язали до дерева, але ДНСники забирали 5 трупів. Я лише пам'ятаю фразу командира відділення. «Народ, можете відпочити, я тут сам справлюсь». Після чого ми повернулись назад до патрулювання території. І вперше за кілька місяців мені чогось захотілося. Захотілося чорного гіркого шоколаду. А я ненавиджу чорний шоколад.